Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Mazda M X тридцять, електромобіль з запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів, батарея тридцять п'ять і п'ять кіловат. Автомобіль десятий місяць дві тисячі двадцять першого року, щойно привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, в оригінальній фарбі. Пробіг автомобіля складає двадцять чотири тисячі, новесенька резина. Та що тут по резині, по автомобілю? Авто в стані нового. От новенька резина Nokian. Безключовий доступ, два ключі, два зарядних пристрої. Ось такий борзий автомобільчик. Передня, задня парковка з новітніми механізмами. Ось такий салончик. Авто лише з дороги. Чистеньке, акуратне. Набір всіх асистентів, адаптивний дистронік, круїзи, клімат-контроль. Тут все ще в стані нового. Автомобіль, нагадаю, в оригінальній фарбі. Камера заднього огляду. Зараз підійдемо. Зарядний пристрій двісті двадцять. Ще в пакеті перехідник триста вісімдесят. Ремкомплект. Ось це часто запитується, закритий автомобіль, щоб не вертатися до ручки, не витягувати ключа. Все просто в ідеальному стані. Пам'ять сидінь. От заїзд був у двадцять четвертому році на двадцяти двох тисячах. Пам'ять сидінь. Камери триста шістдесят. Є розетка двісті двадцять. Чорний такий от потолок. Автомобіль розмитнений, нагадаю, сертифікований. Вартість автомобіля, щоб придбати, п'ятнадцять тисяч. Дуже рідко попадаються автомобілі в такому стані. Омивачі фар. Не знаю, як правильно називається ця фара навіть. L E D. Вирізає. Стан нового автомобіля. Можете забронювати даний автомобіль, потрібно скинути відео з прибором. Без проблем скину. Ось таке у нас сьогодні авто. Вже двадцятий раз знімаю, то як не підходять, то питають. До речі, підігрів керма, сидінь, автоматичне затемнення дзеркала. Все, що може бути, автоматичне ближнє, дальнє світло. Ось таке авто.